Ви уникаєте знімати сорочку. Відчуваєте себе невидимим для жінок. Дивилися в дзеркало і ловили себе на думці, що тіло, яке ви бачите, вже не зовсім ваше. Можливо, справа не в тому, як ви виглядаєте, а в тому, що ви відчуваєте, дивлячись на себе. Сором за своє тіло – це тиха, майже непомітна біль. Особливо болюча для зрілого чоловіка. Це внутрішній голос, який шепоче, що ви вже не такий, як раніше. Що втрачаєте привабливість, бажання і, можливо, навіть право почуватися бажаним. І найболючіше те, що це відбувається поступово. Ви не помічаєте, коли саме все починає змінюватися. Але одного дня ви вже не розстібаєте сорочку. Уникаєте дзеркал. Відводите погляд від очей коханої жінки. Уникаєте дотику. Інтимності. І так, день за днем, ви поступово ніби зникаєте, хоча фізично присутні. Ви коли-небудь переживали щось подібне? Це відчуття, ніби ваше тіло зраджує вас, і разом із ним зникає ваша самооцінка. Йдеться не лише про зморшки, живіт чи втрату м'язової форми. Йдеться про ідентичність. Про те, що означає бути чоловіком, коли тіло вже не відповідає очікуванням. Про те, як суспільство накладає образ справжнього чоловіка, який часто не відповідає реальності чоловіка після 50. Але про це ніхто не говорить. Та я скажу. Бо те, що ви зараз дізнаєтесь, може вас здивувати. Так, тіло змінюється. Але бажання не повинне зникати. Бо те, що насправді робить чоловіка бажаним після 50, це зовсім не зовнішність. Це дещо набагато глибше. І набагато сильніше. І коли ви це зрозумієте, зміниться все, як ви бачите себе, як відчуваєте, як торкаєтесь і як ідете по життю. Бо самооцінка – це не марнославство. Це здоров'я. Це енергія. Це життєва сила. Залишайтеся зі мною до кінця. Я покажу вам, як повернути впевненість. Як знову відчути себе бажаним, без ідеального тіла, без масок, без страху. Просто будучи собою. Але перш ніж ми почнемо цей шлях, важливо згадати одне, коли саме ви перестали впізнавати себе у відображенні. Це питання не має простої відповіді. У когось – після розлучення. У когось – після виходу на пенсію. У когось, коли перестала з'являтися іскра в очах жінки, яка колись дивилася на вас із захопленням. Але ви не самі в цьому. Такі почуття переживають тисячі чоловіків, і більшість мовчить. Соромиться. Приховує. Але саме про це ми тут і говоримо.
Відверто. Без осуду. І тому я хочу запросити вас зробити дещо важливе: поділіться своїми думками в коментарях. Що вам відгукнулося найбільше з того, що ми щойно обговорили? Можливо, це почуття, яке ви давно носите в собі, або історія, яка ще болить. Ваша щирість може підтримати іншого чоловіка, який зараз читає і думає, що тільки з ним таке трапляється. І якщо ця тема вам близька, якщо ви відчули, що цей діалог був саме з вами, поставте вподобайку цьому відео. Це простий жест, але він дає нам розуміння, що ми на правильному шляху. Що варто говорити далі. Варто розкривати те, про що зазвичай мовчать. І, звісно, підпишіться на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Бо саме тут ми говоримо про речі, які дійсно мають значення для чоловіків після 50. Про тіло, бажання, здоров'я і впевненість. Тут немає сорому, тільки підтримка, знання і голос, який говорить з вами на рівних. Ваша участь – це не просто цифра. Це спільнота. Це місце, де зрілість не є кінцем, а новим етапом сили, привабливості й глибини. І знаєте, чим більше ми відкриваємося, тим більше в нас сили повернути собі себе. А зараз давайте заглянемо ще глибше, що ж насправді робить чоловіка бажаним після 50. Ви пам'ятаєте той момент, коли вперше подивилися на себе і подумали, щось у мені змінилося? Не фізично, глибше. Як ніби тіло більше не відображає те, ким ви себе відчуваєте. У когось це трапляється, коли живіт стає помітнішим. У когось, коли волосся рідшає або шкіра втрачає пружність. Але найсильніше – це не зовнішні зміни. Найсильніше – це коли ви перестаєте впізнавати себе у власному тілі. І хоча такі зміни природні, наше сприйняття себе часто не встигає за тілом. Ми продовжуємо жити в уявленні, яке вже не відповідає реальності. І в цьому з'являється розрив між тим, ким ми були, і тим, ким ми себе відчуваємо зараз. І саме в цей розрив легко просочується сором, сумнів, відчуття, що ми більше не привабливі. Але сором не обов'язковий. Він не вбудований у старіння. Його навчили. Його сформували. Ми роками отримували сигнали про те, що чоловіча сила – це тіло. Що чоловік має бути підтягнутим, активним, домінантним. Але з віком тіло змінюється. А разом із ним змінюється й наше уявлення про власну цінність. Багато чоловіків починають уникати близькості не тому, що не хочуть її, а тому, що не відчувають себе достатніми.
Це впливає на бажання, на ерекцію, на зв'язок у стосунках. І справа не лише в фізіології. За словами доктора Андерса Грейсона, фахівця з чоловічої психології старіння, одна з головних причин втрати інтимної активності після 50 – це не гормони, а сором. Це глибоке переконання, що ми більше не заслуговуємо на пристрасть, бо наш зовнішній вигляд змінився. Але тепер я хочу поставити вам запитання, яке може зламати цей сценарій. Що, якщо найбільша чоловіча привабливість взагалі не в зовнішності? Що, якщо жінку збуджує не тіло, а ваша енергія? Ваш голос, ваша присутність, ваша здатність бути впевненим навіть із сивиною, із зморшками, з усією історією, що відображена на вашій шкірі. Справжня трансформація починається не з фітнес-залу, а з внутрішнього дозволу знову відчути себе гідним бажання. Бо чоловік, який приймає себе, стає неймовірно привабливим. І це правда, яку рідко хто наважується сказати вголос. Бо вона змінює правила гри. Вона відкриває двері до нової ментальності, до внутрішньої свободи, до життя без сорому. Зараз я хочу піти ще глибше в цю тему. Бо те, що приваблює, не завжди видно зовні. Це те, що ви носите всередині. І коли ви дозволяєте собі проявитися справжнім, тоді й починається справжній зв'язок. Іноді ми настільки зациклюємося на недоліках свого тіла, що взагалі перестаємо бачити, що насправді приваблює. Ми починаємо вірити в міф, який нам роками нав'язували, що лише молоде, підтягнуте тіло має право на бажання. Але правда зовсім інша. І ця правда визволяє. Бо чоловіче бажання після 50 не зникає. Воно просто набуває іншої форми. Більш глибокої. Більш зрілої. Більш справжньої. Жінки, особливо зрілі жінки, вже давно перестали шукати ідеальні пропорції. Вони шукають щось інше, те, що неможливо побачити в дзеркалі. Вони тягнуться до чоловіків, які відчувають себе комфортно у власній шкірі. До тих, хто має внутрішній спокій, хто не грає ролі, а просто є собою. Це та сама енергія впевненості, яка не потребує доказів. Вона не кричить. Вона просто присутня і зачаровує. Чоловік, який приймає своє тіло, піклується про себе не з ненависті, а з любові, стає магнітом. Це не про досконалість. Це про наявність глибини. Про вміння бути присутнім.
Подивіться навколо, скільки разів ви бачили чоловіків із легкою і черевцем, сивиною, зморшками, але щойно вони заходять у кімнату, атмосфера змінюється. Їх слухають. Їх помічають. І справа зовсім не в зовнішності. Це сила, яку дає внутрішня згода з собою. Я згадую одну історію: чоловік 58 років, звичайна зовнішність, без спортивної форми. Але він умів слухати. Дивився в очі. Говорив повільно, з паузами, як той, хто не боїться тиші. У нього була своя гідність, яка не залежала від форми тіла. І знаєте, що говорили про нього жінки? Що він сексуальніший за багатьох молодших, прокачаних і хлопців. Бо з ним хотілося бути, без напруги, без масок, без змагань. І саме тут починається справжнє перетворення. Коли ви перестаєте порівнювати себе з чужими стандартами і починаєте проявляти себе як чоловіка з досвідом, розумінням, глибиною. Це рішення. Це ментальність. Це внутрішня трансформація, яка має реальний вплив не лише на сексуальність, а й на всі інші сфери життя, стосунки, спілкування, навіть роботу. Ви більше не повинні ховатися. Бо бути бажаним – це не про зовнішню форму. Це про наявність життя в очах, сили в словах і тепла в дотику. І саме ця прихована правда ламає шаблони. Дає свободу. Відкриває новий етап, без необхідності щось доводити. Тепер я хочу піти ще глибше в цю тему, бо є одна річ, яка здатна змінити все, і вона починається не з тіла, а з того, як ви з ним поводитесь. Напишіть у коментарях, це має сенс для мене, мені важливо знати, що ці слова дійсно торкаються вас. Усе змінюється, коли ви перестаєте воювати зі своїм тілом. Коли ви більше не дивитесь на себе, шукаючи недоліки. Коли зупиняєтесь перед дзеркалом не для того, щоб засудити, а щоб побачити. Бо це тіло ваше. Воно пройшло з вами весь шлях. Було з вами у ваших перемогах, у втраті, у близькості, у злетах і падіннях. І кожна зморшка, кожна лінія, кожна зміна – це не втрата. Це історія. А чоловіки з історією мають набагато більше, ніж просто зовнішність. Вони мають суть. Вони мають глибину. І коли ви дивитесь на себе саме з цього місця, починається справжня трансформація. Бо тіло більше не ворог. Воно – союзник. Сигнал. Відображення того, як ви ставитесь до себе щодня. Ваше здоров'я, ваша постава, ваша хода, навіть спосіб, як ви вдягаєте сорочку або тримаєте чашку, усе це говорить про ставлення. І повірте, це помітно.
Це має силу. Ніхто не каже, що ви маєте бути досконалим. Але бути уважним до себе – це рішення. І почати можна з малого. М'яке розтягнення вранці. Душ без поспіху. Крем для обличчя не тому, що треба, а тому, що це акт поваги. Одяг, у якому вам зручно. Навіть проста звичка стояти прямо, не стискатися, вже змінює відчуття себе. А ще дотик. Справжній, уважний, без сорому. Коли ви торкаєтесь до себе, до свого тіла, не для критики, а для визнання. Щоб відчути, ось я і я заслуговую на повагу. Я заслуговую на ніжність. Бо багато чоловіків роками не дозволяють собі цього. Вони приховують втому, біль, сором. І тіло стає чужим. А потім мовчить. А потім перестає просити увагу. Але воно не перестає бути вашим. І коли ви починаєте звертати на нього увагу, чути його, піклуватися про нього, воно відповідає. Воно розкривається. Воно дихає. І разом із ним змінюється ваша ментальність. Бо турбота – це не слабкість. Це сигнал. Для себе. І для інших. Ми часто думаємо, що жінок приваблює тільки форма. Але насправді їх приваблює присутність. Чоловік, який не соромиться себе. Який не ховається. Який вийшов з тіні власного осуду і просто є, у своєму тілі, зі своїм досвідом, зі своєю правдою. І це те, що справді чіпляє. Тепер я хочу піти ще глибше в цей процес, бо є дещо, що починається навіть не з тіла, а з того, як ви відчуваєте бажання. Бажання не починається з дотику. Воно зароджується набагато раніше, у думці, у погляді на себе, у тому, як ви себе відчуваєте всередині. Самооцінка – це не просто думка про себе. Це енергія, яку ви випромінюєте ще до того, як скажете перше слово. І саме з неї починається та невидима, але дуже відчутна сила – привабливість. Бо чоловік, який сам себе не бажає, не зможе викликати бажання в іншого. Це внутрішня формула, яка або запалює іскру, або залишає порожнечу. А тепер чесно, коли востаннє ви дивились на себе і думали: «Я хочу себе». Не з гординею. Не з марнославством. А з глибокою згодою з тим, ким ви є, з повагою до шляху, який пройшли. З відчуттям, що ваше тіло – не об'єкт критики, а джерело сили, досвіду, життя. Бо коли всередині є згода з собою, зовні з'являється магнетизм. І це не філософія.
Це реальність. Ви помічали, як деякі чоловіки з сивиною, зморшками, часом навіть втомлені, але викликають інтерес, повагу, іноді навіть пристрасть. Їх не можна назвати класично привабливими, але є щось, що тягне. І це щось – усвідомлена присутність. Вони знають, хто вони. Не намагаються здаватися молодшими. Не вибачаються за свій вік. Вони просто живуть у повному контакті з собою. І саме це те, що жінки відчувають моментально. Бо, між нами, хочете знати, який найсильніший афродизіак для жінки? Це не м'язи. Не статус. І навіть не зовнішність. Це чоловік, який знає свою цінність. Який не потребує схвалення, але й не боїться бути відкритим. Який вміє слухати, торкатися, бути не для ролі, а по-справжньому. Бо справжність збуджує. Впевненість розслабляє. І саме тоді зникає напруга. З'являється бажання. Бажання не має віку. Воно має стан. І цей стан формується всередині, через уважність до себе, через тілесну присутність, через внутрішню м'якість, яка не виключає силу, а навпаки, доповнює її. Чоловік, який дозволяє собі бажати, дозволяє і собі бути бажаним. Це як цикл. Чим більше ви в контакті зі своїм бажанням, тим сильніше його передаєте. І тоді зникає потреба доводити щось зовнішнім. Достатньо просто бути. Це не гра. Це не техніка. Це внутрішнє рішення. І з цього моменту все змінюється: динаміка у стосунках, якість близькості, навіть ваша постава, голос, спосіб входження в кімнату. Бо бажання – це не дія. Це стан. Тепер я хочу піти ще глибше в цей стан, бо є один фактор, який часто залишається поза увагою, але саме він може або запалити, або повністю загасити внутрішній вогонь. А поки, напишіть у коментарях: "Бажання починається з мене". Хочу побачити, хто вже це відчув. Інколи ми самі собі найжорстокіші судді. Ми ніби стоїмо перед внутрішнім трибуналом і вирішуємо, чи маємо ще право на бажання, на близькість, на життя з вогнем усередині. І знаєте, що найбільш парадоксальне? Що більшість чоловіків, яких я зустрічала у своїй практиці, сильні, глибокі, досвідчені, чомусь переконані, що з віком вони стали меншими. Менше привабливими. Менше гідними. Менше чоловіками. Але це найбільша неправда, яку ви могли в собі понести. Час нічого не відбирає.
Він додає. Додає глибини. Додає історій. Додає справжності. Так, тіло змінюється. Але з цим приходить і нова якість сили, не показної, а внутрішньої. І ця сила не в тому, щоби знову виглядати на 30. Вона в тому, щоби відчути себе цілісним, прямо тут, у цьому віці, у цьому стані, у цьому тілі. Ви не потребуєте нового тіла. Вам не треба боротися зі зморшками, ховати сивину або мріяти про минуле. Вам треба пригадати те, що було у вас завжди, навіть якщо ви давно це забули. Ваша присутність. Ваша мужність. Ваше бажання. Ваш голос, який може заспокоїти, і руки, які можуть підтримати. Це не зникло. Це може бути приглушено соромом, втомою, суспільними очікуваннями, але воно все ще з вами. Ви все ще чоловік. Цілий. Повний. Гідний. І поки ви в це не повірите самі, жодні слова зовні не спрацюють. Бо справжня трансформація не в косметиці, не у фітнес-програмі, не в пораді з інтернету. Вона починається з рішення. Дозволити собі бути. Прийняти. Згадати. І визнати: я є, і цього достатньо. Мені хочеться, щоби після цієї розмови ви вийшли не з думкою «і мені ще треба щось виправити», а з відчуттям «у мені вже є все необхідне». Бо це правда. Сором виснажує. А впевненість збуджує. І ця впевненість – не гра. Вона приходить, коли ви більше не ховаєтесь. Коли дивитесь у дзеркало не для вироку, а для зустрічі. Коли одягаєтесь не для схвалення, а для себе. Коли дозволяєте собі відчувати, торкатися, бажати, як чоловік, який нічого не втратив, а тільки набув. І якщо ви залишилися зі мною до цього моменту, значить, ця розмова вас справді торкнулася. І це вже багато говорить. Тут ми не даємо поверхневих порад. Ми говоримо чесно, глибоко, по-дорослому. Якщо вам це потрібно, підпишіться на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Саме тут ми відкриваємо теми, про які рідко говорять уголос, але які змінюють ставлення до себе, до тіла, до життя. Залиште лайк, якщо щось із цього відгукнулося у вас всередині. Це не про статистику, це про зв'язок, який ми з вами створили просто зараз. І, якщо справді були до кінця, напишіть у коментарях «Я з тобою до кінця». Бо ці слова мають силу підтримки і для мене, і для інших, хто читає і теж проходить цей шлях. А щоб не зупинятися на півдорозі, просто клікніть на відео поруч. Воно доповнює те, про що ми щойно говорили, і я впевнена, що там ви знайдете ще більше відповідей. Побачимось там.